Це не просто спорт, це ціле мистецтво. Я про стрільбу з лука. Цей спорт включений до літньої олімпіади ще з тисяча дев'ятсотого року. До речі, перший чемпіонат стрільби з лука відбувся у нас в Україні у Львові ще у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Чомусь часто люди недооцінюють цей спорт, вважаючи його надто легким. Але чи так це насправді? Аби дізнатися про це, ми поїхали подивитися, як тренуються українські чемпіони, і ще й самі перевірили, наскільки це легко. Чи кожен може стати чемпіоном, як налаштувати на перемогу спортсмена, коли вже пізно починати займатися стрільбою з лука, дізнаємось у наступному сюжеті.
Фух, пронесло. Нормально так несподівано вийти біля мішені, там, де тренуються найкращі в Україні стрільці із лука. Е, Це наш наступний вид спорту, олімпійський вид спорту, яким захоплювалися насправді в дитинстві усі пацани. Тому що усі ми робили із е, якогось дрючка, із якоїсь нитки собі лук, і всі намагалися із нього стріляти. А от як це робити професійно на олімпійському рівні? І а, що це взагалі за спорт? Чи варто мені, наприклад, відправляти когось із своїх дітей на стрільбу з лука? Пішли дізнаємося.
Історія спорту та становлення на Олімпійських іграх. Лук – зброя, яку використовували у стародавні часи чи не по всьому світу. Колись це було знаряддям для виживання. У шістнадцятому-сімнадцятому сторіччях стрільба із лука почала набувати популярності саме як вид спорту. Спочатку у Європі, а згодом цю тенденцію підхопила і Америка. Цікаво, що Міжнародну федерацію стрільби з лука було створено, здогадайтесь де, в Україні. Точніше, у Львові у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. А олімпійським цей спорт став у тисяча дев'ятисотому. Щоправда, ненадовго. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому стрільбу з лука виключили з програми через відсутність загальних правил. А повернувся цей спорт на Олімпіаду вже у тисяча дев'ятсот сімдесят другому і теж не без участі українців. Бо розвиток цього олімпійського виду спорту пов'язують насамперед з ім'ям видатного львівського тренера Миколи Калініченка. Саме йому належить авторство сучасних правил стрільби з лука. А ще він виховав цілу плеяду спортсменів і тренерів.
Є якісь е, обмеження або вимоги до форми, фізичної форми у е, спортсменів?
Немає різниці, якої ти статури, чи ти високий, чи низький, чи повний, чи худий, стріляють всі однаково.
Є ж обмеження сто відсотків по зору.
Ні, якщо бачиш, людина бачить людину, то вже достатньо для того, щоб стріляти з лука.
Досягнення наших. Першу українську медаль у цьому виді спорту здобула Олена Садовнича ще на Олімпіаді тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Атланті. Тоді вона отримала бронзу, але чи не найвідомішим ім'ям вітчизняній стрільбі з лука став Віктор Рубан. Саме він здобув першу олімпійську нагороду для нашої збірної серед чоловіків на Олімпіаді дві тисячі восьмого року у Пекіні. І не просто нагороду, а золото! Сам Віктор каже, що і не сподівався на такий результат, він просто йшов до цілі раунд за раундом. В останній четвертій серії спортсмен показав чудовий результат, вистріливши двічі у дев'ятку, а одна стріла влучила прямо у центр, в десятку. Саме цей постріл став переможним, адже різниця між Віктором та його противником із Кореї була лише в один бал. З рахунком сто тринадцять сто дванадцять українець переміг.
Проблеми, які виникли саме під час війни із тренуваннями.
Саме головна проблема – це є сон спортсмена. Е, Тому що коли вночі в нас е, тривоги, то спортсмени вимушені йти в укриття, а це відбирає в них е, частину сну. У нас спокій і стабільність нервової системи, яке дуже важливо в стрільбі з лука, залежить від того, як спортсмен відновився, в першу чергу вночі. Це саме головне.
Олімпіада дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Цьогоріч представляти Україну на Олімпійських іграх поїдуть лучники Вероніка Марченко зі Львова та Михайло Усач з Рівненщини. Ці спортсмени вже стали чемпіонами Європи, і ми переконані, що і у Парижі покажуть чудовий результат. Побачити, як наші лучники здобувають перемогу на Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі, можна із двадцять п'ятого липня по четверте серпня. Національний олімпійський комітет забезпечує участь наших спортсменів на найвищому рівні.
Я вам скажу так, я думав, що він легенький, але він взагалі не легенький. Так.
Правим оком дивимось через приціл, ставимо приціл в жовте, дотягуємося до підборіддя і просто розслабляємо пальці.
Правим оком через приціл, так. Так. Ну, з Богом.
Під підборіддя.
Угу! Я в щит попав! Я попав в щит! Я... Так, все, давайте.
І навіть мішень.
Але мені здається, що треба мотивації додати. Це Міша, Міша спортсмен, Міша професіонал. Він може стріляти просто в жовтий кружочок. Да? Я не можу, я любитель, мені треба якась мотивація, мені треба бачити обличчя ворога. А яке у нас обличчя ворога може бути? Обличчя ворога у нас може бути тільки одне. Тому пішли мотивацію робити. А якщо правильно вибрати дистанцію, то можна з розбіга і луком добити.